А зараз увага, шокуюча інформація. Я був сам у шоці, але існує 6. 6 частин "Сам удома". І не кажіть тільки, що ви не були шоковані. Зараз подивіться самі на своє обличчя, ви дуже шоковані. Можливо, хтось із вас мало не попався на пастку франшизи і думає, що після другої частини теж знімали суцільне золото. Але це моя робота занурюватися у небачені глибини кінофраншиз, щоб ви себе не обляпали на свята. Тому я передивився усі 6 частин "Сам удома" за вас і готовий сказати, у який саме момент усе пішло кудись не туди. Можливо, у той момент, коли я вирішив подивитися 6 частин "Сам удома" поспіль, але це залишимо для мого психолога, коли у мене буде психолог. А поки я одягаю свій уявний дайверський костюм, так будьте ласкаві, зараз задонатьте свої 2 гривні, дайте їм шанс на те, щоб зробити різдвяне, ну, Різдво вже пройшло, новорічне диво. Повірте мені, малесеньких донатів немає, так що дайте їм шанс, і от вони зроблять диво, і ми заберемо разом усі на автомобіль для Збройних сил України. Руки перепутав. "Сам удома 1". З першим "Сам удома" усе дуже просто. Розказувати, у чому його велич, я не буду по одній простій причині. Я уже це робив у окремому відео, у якому ми розказали абсолютно усе, що знали про цей фільм, і навіть більше. Від створення, релізу, озвучки в Україні і навіть про кумівство на зйомках. Було і таке, котре у результаті все рівно не зіпсувало магію Різдва, яка насправді полягає не тільки в ілюмінації будинку на свята, яку видно із космосу. Окрім того, як Кевін випадково здійснює типову дитячу мрію залишитися удома самим, він ще й проходить класичний шлях героя, навіть не виходячи із дому. Сам вдома настільки йде по формулі тисячоликого героя, що бородатий наставник, котрий спонукає до дій, тут теж є. Ну і найголовніше, Кевін у кінці історії повертається до статусу кво, але, як і годиться у хорошій історії, він уже ніколи не буде таким же, як і був на початку. Ну це, звісно, поки не станеться друга частина, у якій ніхто ніяких висновків так і не зробив, але це скоріше реалістична частина фільму. Цю історію ви вже знаєте. Кевіну у починках засіли його родичі на чолі з братом Базом, і волею поганої погоди та техніки, котра залежить від прямої подачі електрики, він випадково залишається удома саменький. Проте поїдання морозива, яке ніяк не прив'язане до хорошої поведінки, не компенсує тугу за мамою та іншими менш важливими членами родини. Ну і на додачу будинок Кевіна хочуть пограбувати так звані мокрі бандити. Самотнє дитя, яке атакують два злодії-рецидивісти, могла б вийти дуже непогана кримінальна драма, але у нас якби Різдво, тому це різдвяний фільм. Які ще фактори, питається, можуть зробити його іще більш різдвянішим? Правильно, фізичне нівечення головних гадів. Взагалі, якщо з горорів прибрати усі скримери і додати новорічних пісень, то майже кожен раз вийде добрий сімейний фільм. Ну і, мабуть, моя улюблена частина, котра й повинна бути в справді різдвяному фільмі, це диво. Тільки не таке, де ти сидиш на своїй сраці і чекаєш його із небес, а коли ти робиш його сам. Тому із роками я ще більше почав цінувати, як мама Кевіна робила усе, що від неї залежить, аби дістатися до свого Витятки. Що врешті робить "Сам удома" настільки хорошим? Ідеальний акторський склад, неймовірна робота геніального Джона Г'юза, чия геніальність із роками злегка вивітрилась, але не коли він писав "Сам удома". Принаймні один. Режисер Кріс Коламбус ідеально відчуває, що треба дитячому фільму, у чому ми не раз переконаємося, коли він буде знімати перших Гаррі Поттерів. Ну і звісно, що музика Джона Вільямса, котрий з перших нот уміє ворошити вам душу.
Я примусив свою родину зникнути.
I made my family disappear.
"Сам удома 2. Загублений у Нью-Йорку". Нащо ремонтувати те, що не було зламане? Нащо заново винаходити велосипед? Нащо я повторюю усі ці приказки? Студія 20 століття Fox, не надто довго думаючи, бахнули на пару з Крісом Коламбусом, як і годиться, сиквел фільму, котрий зібрав трошечки грошей. Тобто зробили точну копію, тільки помножили усе на два, окрім того, що навіть не множили нічого. Діда змінили на бабку, бандитів запхали тих самих, тільки тепер вони липкі, а не мокрі. Тут є навіть сцена із чорно-білим фільмом, навіть є грання у ляльки, тільки зверху присипали хіба Робом Шнайдером, бо він іще не був тоді такий бісячий. Ну і звісно, Тім Каррі, як єдине серйозне доповнення, був справжньою лихою квіточкою. Виходячи із назви фільму "Сам удома. Загублений у Нью-Йорку", то я гадаю, що такими темпами, якби творці цієї франшизи її самі і продовжували б, то ми обов'язково дочекалися б "Сам удома. Загублений у космосі". Дивлячись, у скільки саме разів перша частина окупила свій бюджет, студія, не вагаючись, випустила сиквел із тим самим акторським складом і знімальною групою усього лише через 2 роки. От тільки цього разу сім'я Макалістерів поспішає на літак до Флориди на чергові різдвяні канікули. Коли Кевін губиться в аеропорту, він йде за людиною, котра ззаду дуже сильно схожа на його татка, але потім виявляється, що це був якийсь незнайомець, і Кевін випадково опинився на рейсі до Нью-Йорка, де він, власне, і виправдовує назву фільму. Окрім замісу, це мало не ідентичний до першого фільм, включно із різдвяним дивом воз'єднання сім'ї наприкінці. Але по якійсь причині другий фільм теж працює як треба, і кожного разу навіть такому старому буркутуну, як я, дарує почуття свята і тепла на душі. Хоча, якщо чесно, я вже доросла людина, я можу собі подарувати почуття свята хоч кожен день. Отак ви правильно подумали. Якщо ви подумали про ігри, звісно. Коли справа доходить до вибору ноутбука, часто доводиться йти на компроміси. Точніше, доводилось. ROG Flow X16 подарує вам ідеальний баланс між розвагами та роботою. А все завдяки процесору Intel Core i9 13900H, який і дасть порадіти некстгенним іграм, і з будь-якою програмою теж впорається. Від Unity до Autodesk. А з відеокартою Nvidia GeForce RTX 4070, у які б ігри ви не грали, у яких програмах не творили б, ви будете забезпечені необхідною потужністю. Попри те, що цей ноутбук тоненький і легенький, він все рівно справляється навіть із оновленим Кіберпанком 2077 без необхідності вдягати вам вогнетривкий костюм. А все через систему охолодження ROG Intelligent Cooling. Система із трьох вентиляторів та унікальний протяжний радіатор перетворюють X16 на повноцінну ігрову станцію. Але це ще не все.
Optimus Prime пишався б цим ноутбуком, бо завдяки спеціальному шарніру його кришка розкривається на будь-який кут до 360 градусів. Тобто, враховуючи, що тут сенсорний екран, він запросто перетворюється у робочий планшет, а підключивши геймпад, можна вчергове побити рекорд і зайняти сьоме місце у каточці в Fortnite. І зрештою з розкішним дисплеєм ROG Nebula можна просто із комфортом повтичити в кіношку, насолоджуючись прекрасною кольоропередачею. ROG Flow X16 звучить як ноутбук мрії, але він цілком реальний. Переконайтесь самі за посиланням, вказаним в описі до цього відео. Сам удома 3. І тут у нас починаються проблеми, сказав би я, але я не йду за натовпом, котрий збирається спалити третю частину на вогнищі. На відміну від попереднього і всіх наступних фільмів, це єдина частина, котра не опирається виключно на лінь для швидкого рубання капусточки. Він не намагається нікого копіювати настільки, що тут навіть Кевіна немає. Але тут теж є харизматичний пацан, і звісно, що він не Кевін, бо ніхто у цьому житті не Кевін. Але він бодай має власну особистість і своє ім'я, яке я забув, звісно, але суть не в цьому. На відміну від другої частини, тут навіть є оригінальний сюжет, хоча мене дуже щиро дивує, що люди хотіли чогось іншого від фільму, котрий називається «Сам удома». Щоб, може, малий пацан не був сам удома? Третя частина серії «Сам удома» розповідає про абсолютно нову сім'ю та хлопчика, ах точно, Алекса Прюїта, якого грає Алекс Ді Лінс, чия кар'єра із кожним днем дорослішання потихеньку розчинилася у повітрі. «Сам удома 3» починається із того, що три шпигуни перевозять коди до ракетних запусків, аби передати їх північно-корейським трактористам. Ютуб, будь ласка, не сварись. Це вам не польсько-український кордон, а тому сховати коди було досить просто, бо їх ховають у іграшковій машинці на дистанційному управлінні. Але щоб сюжет стався, багаж із машинкою потрапляє до так званої місіс Гес, але, мабуть, вона була не такої моделі, як вона хотіла, тому іграшку, а заодно й мотивацію трьом злодіям вкрадатися у будинок, було вручено нашому головному герою Алексу. Попри те, що це ніби як продовження франшизи, навіть чисто атмосферно він сильно відрізняється. У порівнянні з першими двома, третій більш приземлений і головний пацан явно саме із такої сім'ї, не з багатої. А тому вона не може собі дозволити ні подорож до Парижу, ні гігантський будинок, ні навіть обвішати його гірляндами, спопиляючи місячну зарплатню за день. Можна подумати, звісно, що це через різке зменшення бюджету, але поки на другий фільм виділили 20 мільйонів доларів, третій коштував цілих 32 мільйони доларів. Це при тому, що суперзірок, котрі б запросили високий гонорар, у фільмі не було. У результаті вийшов абсолютно необов'язковий сиквел, котрий взагалі ніхто не просив, але він на диво вийшов дуже навіть непоганим. Звісно, навряд його будеш передивлятися кожен новий рік у намаганнях завести двигун відчуття радості і свята, але як буде десь на телевізорі, то і канал перемикати не захочеться. Так, я зараз розумію, що могло вийти якесь певне непорозуміння, і велика частина нашої аудиторії могла в принципі не зрозуміти, про що я взагалі говорю, тому я розкажу. Колись у дуже древні часи, коли цим світом правив телевізор, не ми обирали, що дивитися, ми дивилися, що Бог телевізорний пошле.
Хтось навіть танцював щось типу танцю дощу, але для виклику мультиків замість попа. Так, це були дикі часи, за якими ми чомусь ностальгуємо. Кіно зібрало 79 мільйонів доларів, що звучить дуже багато, але це пилюка проти майже 360 мільйонів, які зібрав другий фільм. А тому це була остання частина, котру крутили у кіно. Усі інші уже крутили на чомусь іншому. А ще тут знялася маленька Скарлетт Йогансон, тому які вам іще треба аргументи, аби любити цей фільм? Сам удома 4. От тут у нас починаються проблеми. Ні, серйозно. Якщо Сам удома 2 вилилось у щось хай і повторювальне, але вкрай прекрасне, то Сам удома 4 це шмат хтоні й воні. Еквівалент котячої ригачки, котра взимку застряла за батареєю, і от ви найближчі декілька днів отримуєте незабутні арома процедури, тому що не можете то усьо знайти. Коли Деніела Стерна запитали, чи хотів би він повторити свою роль Марва у фільмі, який називається «Сам удома 4», актор відмовився, назвавши цей сценарій образою і повним сміттям. Це практично усе, що вам потрібно знати про Сам удома 4. Але я не закінчив. Фільм вийшов на каналі ABC майже через 5 років після третьої частини, бо віддати кінотеатрам половину виручки означає віддати всю виручку. Бачите, це настільки поганий фільм, що він спричинив математичний парадокс. Творці фільму не були знайомі з творчістю Юлії Рай, тож вирішили іще раз потягати історію з Маккалістерами, тільки з абсолютно іншим акторським складом. Ну і цього разу продюсери подумали, що цільовій аудиторії весь цей час подобався не оце от харизматичний малий, якого зіграв Маколей Калкін, а просто поєднання слів Кевін та Маккалістер. А тому його зіграла абсолютно інша маленька людина. Майка Вайнберга важко назвати нехаризматичним. У серіалі «Клініка» він був досить приємним персонажем. Однак, коли людям, котрі буквально виросли на перших двох самих вдома, якось важко уявляти, що оця от абсолютно інша людина і є Кевін Маккалістер. Хіба це не сюжет фільму жахів, коли твої знайомі отримують нову подобу, але всі інші роблять вигляд, ніби так і треба? Дісталося, по правді, не тільки Кевіну, дісталося всім, навіть глядачам. Марва тепер грає Френч Стюарт, маму Кевіна грає Клер Керрі, База грає ще хтось там. У мене нуль питань до самих акторів, насправді, їм треба було їсти щось, а до голівудських страйків, де можна було б вибити собі трошечки грошей, навіть якщо ти ніде не знімаєшся, було ще довго. Більше питань до кастинг-менеджерів, продюсерів, режисера і до Бога, котрий дозволяє такому злу існувати в принципі. Людина, котра обирала цього пацана на роль бика База, здається, взагалі ніколи не бачила оригінал, як і режисер, як і сценарист. Хотів було сказати я, але сценарій написала та ж людина, котра писала перші три фільми. І без перебільшення геніальний Джон Г'юз нічого кращого не придумав, як у свій сімейний різдвяний фільм запихнути розлучення батьків Кевіна на Різдво. Пітер Макалістер, як рідкісна мразота, ще й вирішив на святвечір разом зі своєю новою жінкою Викупити своє дитя подарунками. І найгірше, що йому це вдається. Хоча, мабуть, таки найгірше, що ні у чому не винна нова жінка Пітера, яка старалася із усіх сил догодити малому сируну, у кінці залишається сама і зі своїм зруйнованим будинком. Від неї при цьому йде робочий персонал, котрий теж жив у розкішних умовах і отримував пристойну зарплатню, але при цьому Наталі все рівно ставлять в один ряд із антагоністами. Сам удома 4 – це гріх проти франшизи і проти кіно у принципі. І я рекомендую дивитися його, звісно, що на свята, але у тому випадку, якщо ви святкуєте, не знаю, сонцестояння і любите повикликати диявола, я думаю, що він таки оцінить. Сам удома 5. Малкольм Макдауел потрапив в часову петлю, і саме Сам удома 5 показувало йому у механічному апельсині, а весь цей час ми бачили його усвідомлення того, як низько впаде його кар'єра. Сам удома 5 – це черговий фільм серії, який абсолютно не передає магію оригінальних фільмів, це якщо не використовувати матюків. Зате у ньому є геймери, бо це ж кіно про молодьож. Цього разу нам намагаються упарити 10-річного Фіна Бакстера, якого зіграв Крістіан Мартін, так я сказав, ніби ви зараз не забудете це ім'я і не будете пам'ятати його ніколи, і решту його сімейства, які переїжджають до моторошного старого будинку напередодні свят. Проте у перші ж дні після переїзду батьки покидають своїх дітей і йдуть на вечірку, на якій застріють на весь час подій фільму через завірюху. Отож, вдома лишаються тільки брат і сестра, тобто навіть назву фільму ці генії виправдати так і не змогли. Але за класикою інших фільмів зі схожим бюджетом сестра десь застряє, тож так Фіну доводиться боротися проти трьох злодіїв, які хочуть вкрасти картину самотужки. Ну а далі ви знаєте, як і хороше, паразитуюче кіно, котре можна зустріти о другій ночі по телевізору, бо при денному світлі таке показувати соромно, воно відтворює деякі елементи із оригінального фільму. Навіть пастки багато у чому повторюються, і єдина сяка така фантазія була проявлена, коли знімали, як їх місцевий Кевінозамінник, не ідентичний натуральному, розставляє. Але навіть якби усі ці пастки вигадували б генії пасткового креативу, все рівно є одна вагома причина, чому усі ці фільми не працюють сьогодні. Сраний інтернет. Головний герой весь фільм грає у відеоігри по інтернету, і в нього є буквально доступ до взагалі будь-якої інформації і до будь-яких людей. Немає жодних проблем зі зв'язком, і головна мораль у кінці була про те, що треба гратись не тільки в онлайн-ігри, а ще й бабу снігову ліпить із сусідськими дітьми, а значить, вони були, тобто і купа дорослих навколо теж була. Безумовно, варто оцінити все ж старання творців і їхній талант зробити із франшизи, котра дарувала почуття тепла і свята, кіно, котре все це висмоктує. Але це навіть не останній кінодементор, зустрічайте головного боса Азкабану. Бо отут у нас нарешті починаються проблеми, тому що я не придумав якогось іншого розумного Переходу, окрім тут у нас починаються проблеми. Home Sweet Home Alone. Відпустіть мене, будь ласка. Home Sweet Home Alone – це останній фільм із серії «Сам удома», але на п'ятій частині ми теж так думали. І зараз усе більше шансів зростає на те, що жарт про самого вдома у космосі – це навіть не був жарт. Цього разу воскрешати франшизу узялися не хто-небудь, а Дісней, бо минулого разу так же добре у них виходило. Цього разу головним героєм стрічки є Макс Мерсер, хлопчик, який залишився вдома, коли його сім'я поїхала на канікули до Токіо. До Токіо, ясно вам? До Токіо. Там, в оригіналі, батьки забули хлопчика удома і полетіли з великою кількістю родичів у Париж. А тут батьки забули хлопчика вдома і полетіли з великою кількістю родичів у Токіо. Абсолютно оригінальна історія. Насправді, шоста частина, на відміну від багатьох інших, дійсно пащіє оригінальністю, але це саме той рідкісний випадок, коли я хочу, щоб Голлівуд на секундочку забув це слово. А ще ліпше, щоб взагалі нічого не знімали, ну раз ми так уже мріємо про що-небудь, так чом би і ні. Зморщена і смердюча родзинка цієї частини у тому, що у центрі уваги фільму не малий пацан, а Джеф і Пем Маккензі, подружжя, яке хоче продати свій будинок, а Макс Мерсер буквально вкрав їхню колекційну ляльку, котра могла принести гроші відверто бідуючій сім'ї. А тому подружжя вимушене стати злодіяками і просто хоче повернути собі своє ж. Відтак, що саме повинен відчувати глядач, котрий спостерігає, як головні герої постійно страждають, я не знаю. Абсурд продовжується весь фільм із піком у фіналі, де стається магія лінивого сценарію, і подружжя розуміє, що хлопчик удома сам і просто їх боїться. Тож забирає його до себе додому на Різдво, бо не можна, щоб маленькі хлопчики були вдома на Різдво самі. Вриватися до нього і лякати, звісно, можна, але Різдво — це святе. Насправді усі актори задіяні тут, включно із пухляшиком Арчі Єйтсом, який був шикарним в кролику Джоджо, хороші. Але через сценарій, який більше має спільного із Берсерком, аніж сам вдома, вся акторська харизма тупо губиться. При цьому до кінця не ясно, це перезапуск чи продовження, у якому інша дитина потрапила в ідентичну ситуацію. Окрім музики із першого фільму, сюди запихнули і База Маккалістера, перетворивши його у тупого копа. А ще тут є ганебне посилання на чорно-білий фільм, який був у першому фільмі. Мабуть, якщо самим визнати, що криво зроблені ремейки — це дуже погано у мета-коментарі так званому, так вони оп і раптово стали кращими. На сьогодні від глядачів цей шмат контенту із Disney Plus має аж 12%, бо вкрай мала кількість людей, якщо чимось і просяклась, то явно не різдвяним духом. Шоста частина є не скільки ремейком першого фільму, скільки знущанням над ним. Думаю, у кожного є своя версія, чому продовження не працюють і не можуть працювати, особливо у сучасних умовах. Перші два фільми стали ідеальним штормом, у якому об'єднався хороший каст, старанна режисерська робота і простий, але непоганий сценарій. Окрім цього, головною причиною, чому подібна історія уже не викликає такої реакції сьогодні, є те, що оригінал відбувався у 90-х, де один електричний шнур міг відрізати тебе від зовнішнього світу. Сучасні технології, Wi-Fi у кожен дім і діти, які виросли на планшетах, Унеможливлюють сценарії з секретним проникненням до будинку із малим пацаном, котрий одним тапом по телефону може викликати загін поліціянтів, озброєних до зубів. Якщо у 90-х це був скоріше наївний розвиток подій, то сьогодні він просто нереальний. Врешті фільми старих часів зберігають свій власний і неповторний дух, котрий неможливо відтворити сьогодні. Можливо зробити щось своє, але в сучасних реаліях. Але чи буде це уже той самий фільм? Зрештою, сюжет про малу дитину, до котрої проникають злочинці, викликає уже не сміх, а страх. Як казав сам Джо Пеші,
Я думаю, що було б важко повторити не тільки успіх, але й загальну невинність оригінальних фільмів «Сам удома». Зараз інший час, за 30 років змінилися погляди і пріоритети.
Тому найкраще, що може зробити у принципі нині Голлівуд, це просто відвалити від цієї франшизи і хоча б спробувати зробити щонебудь новесеньке. А найкраще, що ви можете зробити, це задонатити на наш актуальний збір. Усі будуть посилання і реквізити в описі до цього відео. Ну і вподобайку також втуліть і підпишіться на цей канал, а ще підпишіться на нас у Телеграмах, так, у множині, у соціальній мережі, яка зветься X, вона ж колишня Twitter, а ще у Інстаграмі. А в коментарях сьогодні давайте обговоримо, чи намагалися ви дивитися фільми далі за другу частину у цій, навіть знаєте, коли я говорю за Сам удома, мені дуже противно вживати в одному реченні слово франшиза, але бачите, як ми людство дійшло до цієї точки, але ну нехай, можливо, у вас є якісь улюблені фільми з цієї франшизи, окрім тих от двох, які якби гарантовано є шедеврами і живою класикою, тому пишіть про це у коментарях. Якщо ви хочете підтримати нашу справу фінансово, щоб у нас було за що все це робити, так знаєте, що Patreon існує, BuyMeACoffee існує, існує спонсорство на Ютубі також і всякі інші способи, які ми обов'язково зараз перечислимо у описі до цього відео. Там будуть усі посилання, усі необхідні реквізити. Наперед вам дякую, багато не треба, $1, якщо хочете багато, то якби, ну, я ж нічого, я не буду заперечувати. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, щоб ви поширювали наші відео. Ну, поширюйте, будь ласка, наші відео. Нагадать, щоб поширював відео. Я нагадав. Все, ми домовились? Ну, це ж не важко. Ми ж старалися, а ви якби, ну... А ще мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ веселих свят. Піду поїм штолена. Штолен. Люблю це слово. Штолен. Штолен. Це ж паска, тільки німецька. Штолен.